Гранати, роботи, броньовані машини – аншлаг на полігоні Національної гвардії, що у Київській області. Експерти-вибухотехніки показують, як знешкоджують вибухові пристрої. В поміч їм і електронні машини – роботи. Ось цей, на перший погляд, маленький дистанційний робот – справжній знищувач вибухівки. За лічені секунди вибухонебезпечний предмет роздріблений вщент. Роботом керує спеціаліст пересувної криміналістичної лабораторії за допомогою радіохвиль або кабелю.
Его основная задача э, дистанционные манипуляции с взрыв- с взрывоопасными объектами без участия, без конкретного приближения человека к ним.
Там, де роботи не впоралися із завданням, працюють вибухотехніки. Це не кадри з фільму про космос, а реалії знешкодження небезпечної гранати. Сергій вибухотехніком працює більше десяти років. Зізнається, робота не з легких, але на виклики виїжджають постійно, навіть якщо повідомлення хибне.
В последнее время люди стали более бдительны, и лучше мы десять раз выедем, сто раз выедем на подозрительные предметы, это окажутся какие-нибудь коробки, то есть просто муляжи, а чем оно один раз взорвется, это кому-то вред принесет.
Таких роботів в Україні чотири. Один є і в зоні АТО. Також знешкоджує вибухівку і спеціальна броньована машина вагою майже вісім тонн. Експерти кажуть, навіть маленька пляшка або коробка із вибухівкою може накоїти багато лиха. Лише пильність та небайдужість перехожих здатна врятувати сотні життів. Як це сталося у Києві біля одного з відділень банку, коли чоловік помітив підозрілий предмет і викликав правоохоронців. Також трагедії вдалося уникнути і в Одесі. Тоді чоловіки помітили пляшку, прив'язану до газопроводу. Одним словом, небайдужість та сумлінність рятують життя.